Доброго ранку, шановні українці! Ось і наступив ще один гарний ранок, коли наші військові після поранень, після полону виїхали на рибалку. Завдяки фонду «Братство добрих сердець», рибальського клубу «Флагман» і громадської організації «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами» наші захисники, військові змогли виїхати на таке чудове мальовниче місце. Ми також розраховували на підтримку військової адміністрації Київської області міста Києва, тому що минулий раз вони пообіцяли, що долучаться до цієї гарної справи. Але за якихось причин вони сьогодні відсутні. Нема ні військової адміністрації Києва, нема ні військової адміністрації Київської області. На жаль. Але нічого, що нас держава не підтримує. Завдяки небайдужим хлопці сьогодні відпочивають. І такі заходи повинні відбуватися по всій Україні. Тому що хлопці сьогодні половлять рибки, поїдять домашньої їжі, пограють в шахи, нарди, доміно. Допомагає вже багато років, допомагає нашим хлопцям, возить на протезування до Америки.
Я капитан первого ранга военно-морских сил США в отставке, я прослужил 30 лет. Огромное вам спасибо. И у нас есть такая традиция давать личную медаль за ваши заслуги. Тут написано, что это от меня, здесь это мое звание.
Честь маю, рідний.
Спасибо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Честь маю.
Я зараз від'їду, зараз приїду.
Смачного, друзі!
І всі небайдужі, долучайтесь до таких акцій для відпочинку нашим військовим, тому що їм це дуже потрібно.